Більше і більше. Ситуація в Олешках вкрай критична. У соціальних мережах люди з Херсонщини пишуть про рідних і близьких, які потребують порятунку. Серед них багато літніх людей, часто хворих та навіть діти. Вони сидять на дахах і чекають, поки їх евакуюють. Волонтери щосили шукають човни та інший водний транспорт за оплату, аби допомогти усім постраждалим вибратися з цієї пастки.
Хто може допомогти з евакуацією? Вулиця Нижня, сто вісімнадцять Д, два пенсіонери на другому поверху. Хто може забрати?
Будь ласка, може хтось допомогти? Батьки залишились на вулиці Нижній в Олешках. На даху сидять, вода піднімається. Човни хоч в когось є? Я виїхала, не знаю, що робити.
Будь ласка, врятуйте людей. Сидять на криші. Хуторище, провулок Шевченка, чотирнадцять.
Терміново потрібна евакуація двох жінок. Одній сімдесят чотири роки. Вона після інсульту. Кругом вода, Олешки, село Піщанка, провулок Восточний, дев'ятнадцять. Дуже просимо допомогти.
Леваневського, сто двадцять вісім, близько двадцяти людей, є діти, сидять на даху. Вода уже підходить до них.
Волонтери з лівобережжя шукають човни для порятунку людей в Голій Пристані, Олешках, Новій Каховці та поблизу них. За ваш човен вам заплатять, оплата на картку. Човен може бути як на моторі, так і на веслах. Також розглянемо і інші плавзасоби.